На дворі початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Російські більшовики стрімко захоплюють територію України, а на її землях утворюють радянські квазіреспубліки – Донецько-Криворізьку, Одеську і Таврійську. Україна виявляється практично повністю окупованою. Але тим часом у сучасному білоруському місті Берестя або ж Брест країни Троїстого Союзу, У Ен Ер і Радянська Росія підписують Берестейський мир, згідно з умовами якого більшовики зобов'язуються вивести свої війська з окупованих західних територій, у тому числі звільнити Україну. Наші війська разом з німцями та австрійцями розпочали контрнаступ. За Україну треба було ще повоювати, оскільки не всі більшовики схотіли відступати з основними силами, а тих, хто відступав, часто наздоганяли, тож загони, що залишилися, почали чинити опір. А такі регіони, як Крим, червоні намагалися утримати всіма силами. В авангарді армії У Ен Ер перебував Запорізький корпус, у складі якого знаходився другий запорізький піший полк полковника Петра Болбочана. Його війська успішно рухалися вздовж головних залізничних шляхів і звільняли все більше населених пунктів. Корпус був добре вмотивований, а його чисельність активно зростала за рахунок добровольців, особливо після переможного маршу Полтавщиною. Поступово звільняючи Україну, запорожці дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року увійшли до зайнятого німцями Харкова і провели з ними спільний військовий парад. А вже на наступний день, десятого квітня, полковник Петро Болбочан отримав таємний наказ від уряду, випереджаючи німецькі війська, звільнити від більшовиків Крим і увійти до Севастополя. Кінцевою точкою військової операції мав стати Чорноморський флот, розташований у Севастопольській бухті, який планували включити до складу українських збройних сил. Окрім того, було поставлено завдання захопити військове майно таврійських портів. Задля виконання наказу із Запорізького корпусу було виділено дві групи. Перша під командуванням Болбочана мала йти на Крим, тоді як група генерала Олександра Натієва повинна була зайняти Донбас. Акцентувати увагу я буду, звісно, на кримській групі. тринадцятого квітня дивізія Болбочана вирушила з Харкова у напрямку станції Лозової. Звідси вони почали наступ у Севастопольському напрямі і чотирнадцятого квітня після коротких боїв зайняли місто Олександрівськ, сучасне Запоріжжя, де зустрілися з українськими січовими стрільцями. вісімнадцятого квітня передові частини кримської групи почали бій за Мелітополь, який більшовики завзято обороняли. Запорізька піхота під захистом бронепотягів і артилерії приступом здобула ворожі шанці та змусила більшовиків відступати у напрямку Тавриди на сиваські позиції. Того ж дня на світанку германські частини почали бій за Перекоп. Вже ввечері місто було взято, а на наступний день пали ще одні ворота до Криму – містечко Армянськ. Запорожцям треба було виконати поставлений урядом наказ – захопити Севастополь до того, як це зроблять німці. Але німці вже увійшли до Криму, тож Болбочану треба було перейти через Сиваш. Під станцією Якимівка кримська група розбила червоногвардійський загін Івана Федька, який відступив до Криму, І наздоганяючи його, було зайнято селище Новоолексіївку, останню станцію перед Сиваським мостом, який з'єднував півострів з материковою частиною України. Тож Болбочан таким чином підступив до Криму. На Сиваші більшовики зробили собі не тільки хороші та організовані укріплення, а ще й замінували міст. Учасник подій, сотник української армії Борис Монкевич, згадував, що окопи були оббиті дошками, а артилерійські позиції були збудовані по останньому слову техніки. Болбочан планував форсувати Сиваш моторовими катерами, але вийшло зовсім інакше. Вночі двадцять другого квітня одна із сотень Запорізького полку на мотодрезинах, це ось такі штуки, швидко переїхала замінований міст та дезактивувала вибухівку. Тут різко посунули два бронепотяги, і шоковані більшовики просто потікали. Все їхнє військове майно дісталося запорожцям, що ще більше зміцнило дивізію, яка після цього кинулася наздоганяти відступаючих і у той же день відбила місто Джанкой. Тим часом у Криму спалахнуло так зване квітневе повстання проти більшовицької влади, активну участь в якому брали в першу чергу кримські татари. двадцять четвертого квітня українці майже без опору беруть Сімферополь, адміністративний центр Таврійської губернії. В той самий час пав і Бахчисарай. Для Болбочана це був справжній тріумф. На тлі політичних помилок та військових поразок Центральної Ради військовий рейд першої Запорізької дивізії виглядав блискучою військовою кампанією, яка мала неабияке геополітичне значення і незабаром забезпечила б для України здобуття Чорноморського флоту. Рівень дисципліни серед запорожців був високий упродовж усієї операції. Козаки й старшина високо цінували Петра Болбочана, а повага до нього та його авторитет були безсумнівними. Під час Кримського походу Запорізька дивізія поповнилася значною кількістю добровольців із Таврії, а також татарськими добровольчими формуваннями. Петро Болбочан мав намір створити з них окрему регулярну частину, проте, згідно з наявними домовленостями українського уряду з німцями, був змушений розпустити ці волонтерські загони. Все ж багато добровольців із Тавриди вступило до війська Болбочана ще у Мелітополі. Але, на жаль, українським військам доведеться покинути Кримський півострів. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року германські війська оточили запорожців. Німецький генерал Роберт фон Кош надсилає ультиматум з вимогами: негайно скласти зброю, залишити все військове майно і виїхати з міста й території Криму під охороною німецького конвою на правах інтернованих, а також розпустити всі добровольчі загони. Причина ультиматуму проста. Крим за умовами Берестейського договору не належить Україні.
Тож ніяких підстав для перебування групи в Криму немає. Німецьке командування також зазначило, що український уряд на чолі з Грушевським на запити німців відповідав, що нічого про ситуацію в Криму не знає і ніяких наказів ніхто не віддавав. За півтори місяця до цього Київ також відмовився від пропозиції німців забрати Крим собі, аргументуючи відмову правом кримськотатарського народу на самовизначення. Тому в такій ситуації Болбочан розробив два плани майбутніх дій. Перший полягав у продовженні наступу на Севастополь і Ялту через гори, де легше уникнути зіткнень із німцями. Другий план полягав у прориві на Керченський півострів з подальшою обороною проти німців і спробою налагодити зв'язок з Кубанню. Збройного конфлікту сторони не хотіли, а сам Болбочан розумів, що запорожці навряд чи зможуть перемогти. До всього цього додавалися і спроби більшовиків контрнаступати. Врешті сторони розпочали перемовини і все ж таки зуміли порозумітися. двадцять сьомого квітня міністр військових справ У Ен Ер Олександр Жуківський телефоном віддав наказ про негайний відхід Запорізької дивізії з Криму. Болбочан розпустив таврійські добровольчі загони і відійшов зі своїм військом до Мелітополя, де їх застав гетьманський переворот. Ну то що ж ми маємо у підсумку? Попри суперечливий характер і вимушене залишення завойованих позицій, переможний кримський похід Запорізької дивізії став справжнім тріумфом українського війська. Він продемонстрував його здатність до реалізації складних військових операцій і виявив блискучий талант полковника Петра Болбочана. Основне завдання військової акції було реалізовано. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під впливом подій Чорноморський флот у Севастополі підняв український національний прапор і підпорядкувався українській державі. Щодо Криму, то кримське життя в наступні місяці буде досить цікавим. п'ятого червня в Криму сформується новий уряд під керівництвом литовського татарина Сулеймана Сулькевича, який ворогуватиме з Україною, оскільки Україна гетьмана Скоропадського бажала приєднати Крим собі, а уряд Сулькевича тримав курс на збереження незалежності півострова. Правда, це вже зовсім інша історія. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалося моє відео і ви обов'язково належно його оціните. Тому не забувайте підписуватися на канал. Ну а з вами був Дудл, всім щасти і до наступного відео.